Фотобаза. Дивіться, у фотографії є база. Це не моє бачення, це фундамент, без якого фотографія буде виглядати неякісно. Світло. Жорсткі тіні під очима чи пересвіт на лобі – це не драма, це просто невдале світло. Колір. Коли шкіра в нас стає морквяною або біла футболка дуже синіє, жовтіє, а фон виглядає брудно, то це не експеримент, це помилка з кольором. Композиція. Якщо в кадрі відрізані голова, або руки, або зайвий хлам лізе в кадр, це не мистецтво, це не догляд, це значить, що фотограф неуважно дивився, де і що він знімає. Різкість. Фокус має бути там, де головний герой. Якщо фокус потрапив у траву чи на стіну, то глядач втрачає сенс у фотографії. Ну, а тепер про сам стиль. Задумка – це коли ти свідомо працюєш з кольором, маєш палітру, ідею, настрій. Наприклад, якщо кадр під плівкою чи теплий кінематографічний вайб. Справжній стиль – це коли глядач дивиться на кадр і думає: "Вау, яка атмосфера, логіка, колір", а не тоді, коли він дивиться і думає: "Оу, хтось забув про кольорокорекцію".